Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні хочу поговорити з вами про чищення дзеркал. Так? Ви дзеркало можете почистити любим зручним для вас способом. Це може бути як і церковна свічечка, читаючи молитви, ви чистите дзеркало вогнем, так і свячена водичка, як приклад. Також може бути відвар полині, але якщо ви відчуваєте, що дзеркало увібрало в себе дуже багато негативу, ви навіть бачите якісь постаті поруч з собою, коли ви дивитесь у дзеркало, то тоді потрібно до цього підійти трішечки серйозніше. І коли ви його миєте, ставите руку так з тряпочкою, чи чим ви там його миєте, в центр дзеркала і проти годинникової стрілки, закручуючи спіраль, говорите: закриваю, запираю, запечатую. Амінь. І так можна повторити декілька разів. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.